Е, насправді масова реальність обрала життя. І це було важливо, і на декілька там секунд, мілісекунд планета дійсно зупинилася, і потім вона знову почала свій рух. Тобто почався новий великий цикл, і старий світ дійсно завершився, і почалася історія нового світу. А це було завершення Калі-юги, темного періоду, а зараз триває період переходу від Калі-юги до Сатья-юги, від темного часу до світлого часу. Тому зараз будуть пробуджуватися і приходять в реінкарнацію древні волхви, які були на наших землях, а які берегли знання, берегли світло, будуть згадуватися знання, істинні знання, первинні знання, які вони зберігали в своїх Д Н К через переродження, через багато перероджень, перероджень, вони е, зберігали це в своїй крові. І зараз вони будуть транслювати це, показувати це і навчати людей істинним знанням. А які символи? Ну, звичайно, ем, є така річ, яка трапляється з нами кожного року, це день народження. І ось символом дня народження є пиріг, є торт, і на ньому є свічки. І що таке вогонь, що таке світло? Ось людині, дитині запалюють на торт. Торт має бути круглий або квадратний, це також сакральні форми. Кругла форма – це форма життя, форма створення світу. І ось запалюють там ці свічки. І ось ці свічки, вони несуть світло, світло в життя цієї людини, цієї дитини. І потім її примушують задувати їх. Тобто в найсильніший день, в день, який формує весь твій рік, всю твою реальність, світло твого життя ти маєш задути сам, ти маєш погасити світло свого життя. Це негативні архетипи. І я раджу вам ніколи не робити цього ритуалу. Він дуже-дуже негативний. У ваш день народження ви маєте запалити свічку, і вона має горіти. Вона має просто світити, горіти, допоки вона сама не згорить. І ніхто не має її тушити, тому що це світло вашого життя. Не робіть цього ритуалу не собі, не своїй дитині.
Ну, символи є, це землетруси, які відбуваються по всьому світу. І ви бачите, що це почалося з Росії, не просто так. Я вже казала, що катаклізми, вони будуть дуже сильно впливати на війну, і вони можуть бути фактором зупинки війни. Це катаклізми, це пандемії, це масове відключення електричної мережі, це відключення інтернету, це неспроможність керувати технікою, піднімати в повітря дрони і так далі, і тому подібне. Коли почнуться ось такі масові процеси, звичайно, нікому вже не буде до війни, ніхто не зможе просто не фізично, не енергетично воювати, тому що це буде неможливо ніяк зробити. І вже тоді кожен буде думати тільки про себе, про свою сім'ю, і ці а, навали, які прийшли на нашу землю, просто швидко побіжать по своїх сім'ях, по своїх домівках, тому що буде незрозуміло, що відбуватися. Тому, звичайно, вже перші такі маяки великі, вони запущені. Я казала, що будуть падіння літаків, вони вже були як символ. І друге, це, звичайно, такі катаклізми. Ну, поки що чарівний пендель, він працює, без нього ніяк. Якби можна було якось інакше, через усвідомленість, але немає поки що шляху. Звичайно, є свідомі люди, які роблять негативні події якомога м'якшими. Але все залежить, як багато людей прокинеться і почнуть жити свідоме життя. Що таке свідоме життя? Перебувати тут і зараз. Ось ти йдеш по вулиці, ти в цей момент не літаєш десь в минулому, в майбутньому, не думаєш, що там на роботі, кому треба подзвонити. Ти в цей момент реально йдеш по вулиці, ти бачиш дерева, птахів, людей, ти відчуваєш повітря, ти відчуваєш своє тіло. Це є усвідомлене життя. Коли я щось роблю, я роблю це. І це про контроль мозку. А друге, це те, що я вже сказала, контроль своїх емоцій. Не обирати негативні емоції, обирати позитивні. І навіть якщо негативна подія трапилася, аналізувати, а для чого це мені, а що це мені дає, а як це мене навчає, як мені це допомагає. Тобто спробуйте почати аналізувати своє життя, а як я виріс, а як змінилися мої цінності, як змінилося моє життя. Це дуже і дуже важливо, тому ось це масове пробудження людей, воно дійсно буде впливати на всю планету. Має пробудитися п'ять відсотків, і тоді все зміниться.
Насправді просто чоловіча енергія, вона більш рухлива, вона більш така спрямована. І якщо ми побачимо, подивимося арабські країни, там, звичайно, більше чоловіків, і а, в них така, а, знаєте, енергія постійного напруження, тому що чоловіча енергія, вона така швидка, вона напружена, вона схожа на стрілу. Жіноча енергія більш м'яка. Якщо ви подивитеся на країни, де більше жінок, ніж чоловіків, ви помітите, що там дуже м'яка атмосфера, дуже м'яка енергія. Тому все залежить, звичайно, від задач душі. Якщо душі хочуть прожити досвід такого напруження, вони просто будуть приходити масово на якусь територію в чоловічих тілах, щоб проживати ось цю конкуренцію навіть один з одним. А якщо душі хочуть прожити більш м'який досвід, вони будуть заходити в жіночих тілах також більш на одну територію. Ну, зараз ми живемо в такому тисячолітті, яке починається з двійки, дві тисячі і далі роки. І ось поки ми починаємо з двійки, то це час жінок. Коли ми починали з одиниці, це був час чоловіків, тому що одиниця – це сонце, це чоловіча енергія, це перший двійка, це місяць, це місячна енергія, це жіноча енергія. І ось все буде починатися з двійки. І вже в третьому тисячолітті, коли ми будемо починати з трійки, це буде зовсім інша система, коли буде важливо триєдинство чоловічої, жіночої і дитячої енергії. І це буде час, коли а, буде божественне триєдинство, божественна рівновага ось цих трьох енергій. І потрібно зрозуміти, що в кожну епоху, в кожне століття ми будемо проживати свої важливі уроки. І зараз, поки це друге століття, ми проживаємо енергію жіночу у всіх її проявах, і ви будете бачити, як жінки займатимуть великі посади, вони ставатимуть президентами, ставатимуть духовними лідерами, науковцями. Тобто зараз у другому тисячолітті а, іде розвиток і розкриття саме через жіночу енергію. Жіноча енергія, вона м'якша за чоловічу, і жіноча енергія буде приносити мир і злагоду, тому що жінки – це матері, і вони розуміють цінність життя. І жодна жінка, вона не відправить е, свою дитину просто так вмирати, це неможливо. Тому жінки, вони будуть виступати за мир, вони будуть виступати за злагоду, вони а будуть дуже активно боротися з голодом, вони будуть допомагати дітям в різних країнах.
незалежно від того, де страждають діти. Тобто жіноча ось ця материнська енергія любові, вона, звичайно, змінить світ на краще. Звичайно, будуть впливати, і це землетруси, і це повінні, і це різні цунамі. Я бачу, що вони будуть, і вони вже відбуваються, я про це попереджала. І, звичайно, це будуть також відключення електрозв'язку, відключення інтернету, більш довгі відключення, ніж ми мали. Я бачу, що в деяких країнах, містах будуть повністю зупинені аеропорти, літаки, як це відбувається зараз на території Росії, де повний колапс з літаками, з аеропортами, і вони вже ізольовані. І також я бачу, що деякі країни також вони будуть ізольовані, тому що будуть масові відключення, будуть хакерські атаки і будуть такі точки колапсу. А взагалі я бачу, що в майбутньому діти саме з України, вони будуть формувати свідомість для усієї планети. Україна енергетично дуже важлива точка, ви маєте це зрозуміти. І зараз на території України пробуджуються нові енергії, пробуджується висока свідомість. В майбутньому я бачу, що на території України будуть існувати великі екопоселення. На території України діти будуть навчатися алхімії, езотеричним наукам, медитації, практикам йоги. І ці діти, вони будуть наставниками також для інших народів і для інших країн. Ну, це не роки, насправді, не так багато років. Я бачу, що а, поступово вже зараз для дітей через майстрів, через практики будуть впроваджуватися якісь процеси медитації, знань, якісь практики через батьків, через відео, через те, що батьки вже діляться з дітьми, іде робота. Коли я була в Україні, я спілкувалася з дітьми, вони дуже добре розуміють, що таке енергія, вони розуміють, що таке медитація, вони роблять медитацію, вони розуміють, як слова, думки створюють нашу реальність. І вони будуть дізнаватися про це більше і більше, і на протязі найближчих двох-трьох років, я думаю, що будуть утворюватися навіть спеціальні школи на цю тему. І я також планую утворити таку школу як для дітей, так і для дорослих. Загальні школи – це така системна історія, і там дуже багато дається знань, які дітям не потрібні, вони просто їм забивають голову. Наприклад, якби діти вивчали замість поглибленого вивчення алгебри і геометрії, вони б вивчали нумерологію, астрологію, код людини. Вони б могли спрогнозувати події свого життя, вони б могли прораховувати найкращий день, найкращий час для тих чи інших рішень, для покупок. І якби вони а, вивчали васту, як потрібно а, розставляти меблі в своєму приміщенні, як ось ця розстановка меблів, кольори в квартирі, в будинку, як вони впливають на психіку, які події ці меблі, ці кольори будуть створювати в житті людини. І якщо меблі стоять неправильно, якщо людина а, спить неправильно, це все буде впливати на її життя. І якби вони вивчали науки, які є древніми, які є важливими, такі як васту, такі як астрологія, нумерологія та інші, а, звичайно, це були б люди нового часу, і, звичайно, вони б розбиралися. Я не бачу, що в май... в найближчим часом можна буде якось внедрити це в загальну систему, але так як існує, наприклад, художня школа, музична школа, окремо від загальної школи, там школа танців, школа балету, школа боксу, а, так само буде існувати і школа духовних практик. І діти, які зацікавлені у вивченні саме цих дисциплін, вони зможуть піти в таку школу паралельно з звичайною і після звичайних уроків, як діти ходять в музичну школу після звичайної школи, так само на додаткові заняття ходити в езотеричну школу. Ви маєте зрозуміти, що це велика практика навчитися контролювати свої емоції. Це величезна практика. Якщо людина навчиться контролювати свої емоції, то її можна вважати просвітленою людиною. Всі духовні вчення збігаються на тому, що головне навчитися контролювати свої емоції. Це найбільша духовна цінність, це те, до чого прагнуть всі люди, які встають на духовний шлях. Навчитися контролювати свої емоції. Поки ми не можемо контролювати свої думки, свої слова, свої емоції, не можемо себе контролювати, не можемо обрати радість, коли трапляється негативна подія, ми не можемо обрати радість так, як ми обираємо плаття. Це означає, що ми ще будемо розвиватися, життя буде нас вчити цьому.
І, можливо, не одне життя, а багато життів. Я дуже активно вивчаю різні духовні традиції і, звичайно, є багато методів і систем, які вчать контролювати емоції. Але цього, знову ж таки, не навчили нас в школі, нам не розказали, що найголовніше в житті знання, яке вам треба здобути, це навчитися контролювати свої емоції, свої слова, свої думки. Тоді ви будете жити в щасті. І ось саме це також є причиною, чому потрібно навчати дітей контролювати свої емоції. А як це робити, це вже є а, різні механізми, які можна вивчати і дорослим, звичайно, також, тому що в будь-якому разі ваші реінкарнації не припиняться, поки ви цього не навчитеся. А що таке постійні реінкарнації? Це постійні страждання, да, ви радієте, але ви страждаєте, кожного разу ви все забуваєте, і все знову, і знову, і знову. І тому вже е, такі душі дуже древні, які мають багато-багато реінкарнацій, і вони вже так довго це все проходять, і вони вже наближалися до тих дверей, де всередині тиша, гармонія, але знову щось їх виводило з себе, і вони потрапляли в нову реінкарнацію. Тому е, кожен до цього прийде, звичайно, кожна людина, кожна душа в якийсь момент прийде до цього контролю, і цикли страждань реінкарнації завершаться.